Пане Богдане, я вітаю вас сьогодні і дякую за те, що ви приділили нам свій час і дасте коментарі.
Доброго дня.
А на вашу думку, чому західні партнери не квапляться, так, не швидко реагують на виклики долі, так би мовити, і не допомагають нам у цьому із тими темпами, яких би, нам би, власне, хотілося?
Да, на жаль, поки що там більше ніж півроку йде мова там про можливе постачання літаків там наступного покоління, тобто там або F-15, F-16 тощо, або інших виробників, але поки що, на жаль, реальних дій щодо початку постачання машин ми не бачили. При цьому і продовжуються ті чи інші дії, пов'язані саме з пошуком і постачанням ще радянських літаків, які там залишаються в різних країнах світу, тобто переважно це йде мова про Міги-29, ось, або ці ж самі Міги, але глибоко модернізовані. Ось, якщо говорити, в принципі, чому це відбувається, є дві складові. Перше, звісно, це політична, тобто пов'язана з тим, що або ті чи інші країни не хочуть створювати умови, коли може бути так звана ескалація конфлікту або підвищення градусу. Ось, і з іншої сторони є також так звана операційна складова, тобто передаючи будь-яку техніку, або там це літак, або наземна система, звісно, є декілька складових. Перше, необхідно підготувати персонал, тобто не маючи персоналу, техніку цю нема кому передавати. Персонал має бути як безпосередньо оператор, тобто пілоти, так само має бути наземний персонал, здатний ці літаки обслуговувати на землі. Крім того, маючи необхідний навчений підготовлений персонал, необхідно забезпечити певну кількість запасних частин і інших комплектуючих, там, в тому числі боєкомплекту для цих одиниць техніки, для того, щоб вони фактично не стояли на землі. Крім того, необхідно створити інфраструктуру, здатну обслуговувати, підтримувати роботу цих літаків. Тобто це мають бути спеціальні обладнані злітні смуги, там або в спеціально визначених місцях, або там на базі військових аеродромів, або там також можуть бути створені певні умови для роботи з відрізків, наприклад, автомобільних доріг. Крім цього, після того, коли ми маємо там інфраструктуру, маємо людей, необхідно також визначити весь цикл логістики, яким чином буде функціонувати ці вироби, тому що тут є питання, пов'язані з так званим швидким ремонтом, тобто те, що можна зробити умовно там на території аеродрому або безпосередньо там після вильоту або перед вильотом, а необхідно також показати умовним партнерам, яким чином і де ці літаки будуть обслуговуватись на середні і важкі форми обслуговування, або, наприклад, після ризику ураження тих чи інших елементів управління літака, фактично так званий капітальний ремонт. І показавши лише виключно всю цю повну логістику, приймається рішення надавати той чи інший літак. Крім цього, необхідно показати також, яким чином, куди буде доставлятися боєкомплект до цих літаків, і також яким чином, для яких завдань, на яких напрямках фронту, яким чином ці літаки будуть використовуватися. І тільки після цього ми бачимо, що насправді приймається рішення передавати ту чи іншу техніку, і оцінюється, чи дійсно ті завдання, ті напрямки і ті засоби, які запитуються, вони дозволять вирішити ту завдання, яку хочуть вирішити там ті чи інші підрозділи Збройних сил.
Дякую вам дуже за ці слова і дякую вам за нашу сьогоднішню зустріч.
Да, дякую вам також. Гарного дня.